Бізнес для ветеранів. Майже півсотні виробників зброї долучились до ініціативи StarlightMedia, спрямованої на підтримку принципів роботи, дружніх до ветеранів і ветеранок. Більше про це в наступному сюжеті.
Агросектор, рітейл, банківська сфера. Ініціатива, спрямована на створення інклюзивного та сприятливого середовища для ветеранів і ветеранок, продовжує об'єднувати представників різних бізнес-сфер. До чергової тематичної зустрічі долучилися і провідні компанії оборонної сфери.
Яка практична складова? Перше, це і головне, це публічне зобов'язання керівників в тому, що вони будуть впроваджувати ветеранську політику в своїх компаніях. І вона стосується як працевлаштування, так і внутрішньої культури спілкування, так і врахування потреб ветеранів та ветеранок в товарах, продуктах та послугах. Таким чином, наша задача разом з бізнесом змінювати взагалі культуру в країні, яка вже є країною ветеранів.
Нам хотілося б, щоб більше ветеранів працювало, звісно, на наших підприємствах, але оскільки ми бачимо дуже стрімкий зріст оборонки, ми дуже зацікавлені в таких кваліфікованих кадрах, як ветерани, які мають бойовий досвід, тому що наше озброєння на сьогоднішній день виконує виключно функцію потреби нашого війська, і нам дуже треба ветеранів, які розуміють, а що потрібно війську.
Серед учасників представники компаній, які виготовляють дрони. Вже зараз ветерани російсько-української війни – важлива частина їхніх команд. Кажуть, далі буде більше.
Один з співвласників, співзасновників нашої компанії – ветеран. В топ-менеджменті нашої компанії троє ветеранів-директори. На виробництві близько 15% на сьогодні робітників – це ветерани. І наша стратегічна мета, щоб мінімум половина всіх співробітників була ветеранами.
Успішний досвід працевлаштування ветеранів є і в іншої компанії виробника безпілотників. Найскладніше, кажуть ті представники, на етапі пошуку кадрів.
Схантити цих працівників ну, не так складно, їх дуже складно знайти, тому що є проблема в тому, що саме ветерани, коли там виходять, да, у свою діяльність пошуку кращого життя у цивільному напрямку, то вони не знають саме, як звертатися і куди звертатися. Їм потрібна допомога. І було б круто, якщо б на базі там міністерств, да, от Міністерства ветеранів, яке ми сьогодні чули, були ці такі кластери, які б допомагали ветеранам поєднати досвід, колишній досвід військових у цивільному житті і там цивільні професії наразі.
Новими підписантами принципів бізнесу, дружнього до ветеранів та ветеранок, стали більше 40 виробників зброї. Загалом же ідея, ініційована StarlightMedia, об'єднала вже майже сотню компаній з різних сфер економіки.
Коли ви захочете поговорити зі всією країною про свій досвід працевлаштування, підтримки воїнів, у вас завжди буде Starlight. Будь ласка, долучайтесь, говоріть разом з нами і будьте прикладом для наслідування, тому що ви точно це вже робите в своїй індустрії. Давайте зробимо це разом в цій сфері.
Олег Хендрексон, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.